Я командир групи. Завершення виконання завдання нам доповіли в радіостанцію, що виявили 5 сегнатур, на моєму засіли ліндажі і поставили наказ залишитись до ранку, та здійснити зачистку та налі. Що ми зробили? Зранку, проснувшись, ми висунулись до ліндажів працював. Наш міномет працював він дуже добре, для того, щоб ворог не зміг висунутися для спостереження та нашого воювання. Тихо підходячи, я доповів ще, щоб нам забезпечили постійний ППО, яке буде висіти над ними низько, щоб вони його чули та боялися теж висунутися. Підійшли до бліндажів. Побачили два пустих маленьких, продовжили далі. Побачили бліндаж з ковдрою, ну, для того, щоб там було тепло. Відкрили ковдру, побачили там чотирьох гайсів. Сказали їм виходіть. Вони подумали, можливо, свої. Ми другий раз сказали голосно виходьте. Потім їхні лиця, мабуть, помінялись, вони зрозуміли, що це не свої. Сказали їм лишити зброю та виходите, будете живі. Роздавайся! виходи на дорогу, з поднятими руками, з себе все скинув. Вони це зробили, вийшли, але не було п'ятого. Там було чотири. Я питаю у них, де п'ятий? Вони на контакт не йдуть. Ну думаю, добре. Я крикнув, ви розумієте хто ми? Ми ССО С. Су... <пл *дите> Вони не поняли. Тому ми продовжили, я поставив наказ двом зачистити нижні бліндажі. В нижніх бліндажах виявили якраз того п'ятого. Він з бліндажа не висовувався. Крикнув, мені 19 років, я здаюся. Але зброю не викидував. Потім, почав щось рухатись, відкинув недалечко зброю при вході в бліндаж. І пацани почули від гранату. Він її пробував кинути і попав в просад біндажа, і вона відкинулась назад. Чим вбила його? Тому, Русские, не робіть таких помилок, здавайтесь і будете живі. Вас напоять, накормлять і будете в теплі. Мы с восьмисотдесятой бригады городской пехоты приехали убивать украинцы. Но 73 центр первого отряда. Объяснил, что у нас ничего У нас ничего не получится. У нас ничего не получится.